Вітаємо! У цьому відео покажемо, як працює документ коригування боргу з типом коригування боргу покупця або коригування боргу постачальника і в яких випадках його варто застосовувати. Маємо замовлення покупця на 100 гривень, продаж на 100 гривень і часткову оплату від покупця на 60 гривень. Переходимо в розділ «Фінанси», відкриваємо блок коригування боргу та натискаємо «Створити». В новому документі обираємо тип операції коригування боргу покупця. Обираємо покупця, вказуємо документ продажу і у полі «Сума розрахунків» вказуємо 20 гривень. Якщо хочете списати частину боргу, оберіть статтю витрат, наприклад, інші витрати. Зберігаємо документ. Тепер ми маємо оплату від покупця на 60 гривень і на статтю витрат ми списали 20 гривень. Разом покрито 80 гривень. У звіті взаєморозрахунки з покупцями видно продаж на 100 гривень, оплата 60 гривень, списання боргу 20 гривень і залишок до оплати 20 гривень. У звіті доходи і витрати з'явилася витрата 20 гривень за статтею неопераційні витрати. Якщо ж в документі коригування боргу обрати статтю доходів, то в такому випадку борг збільшується і виглядає, наче клієнт оплатив 40 гривень. По звіту взаєморозрахунки з покупцем бачимо замовлення на 100 гривень, оплата на 60 гривень, коригування на 20 гривень та кінцевий залишок до оплати 60 гривень. У звіті доходи і витрати з'явиться запис про 20 гривень операційного доходу. Коригування боргу постачальнику працює за аналогією до коригування боргу покупця. У нас є замовлення постачальнику на 1000 гривень. Товари вже надійшли повністю, але оплачено лише 500 гривень. Щоб скоригувати залишок заборгованості, створюємо документ коригування боргу з типом коригування боргу постачальника. Обираємо постачальника та документ надходження. У полі «Сума розрахунків» вказуємо 100 гривень. Обираємо статтю витрат, наприклад, інші витрати, та зберігаємо документ. Бачимо, що оплата була на 500 гривень, на інші витрати ми скоригували 100 гривень, і в нас тепер оплачено постачальнику 400 гривень. У звіті взаєморозрахунки з постачальником ми бачимо надходження, оплату, коригування боргу на 100 гривень та кінцевий залишок 600 гривень. Якщо в документі замість витрат вибрати статтю доходів, система сприйме це навпаки як додаткову оплату постачальнику. Підсумуємо. Документ коригування боргу з типами коригування боргу покупця та коригування боргу постачальника допомагає гнучко працювати із заборгованістю. Ви можете як і списати частину боргу, так і донарахувати додаткову суму, відобразивши це в звітах як витрати або доходи. Це зручно у випадках знижок, компенсацій або зміни вартості замовлення. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.